Є знижки на Лордегіаль десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну і до іншої історії. Один допис у соцмережах, у якому авторка писала про зависокі ціни на собак, спровокував дискусію. Чому про такі породисті цуценята вони коштують часом прям тисячі доларів?
Угу.
І тут питання, а з чого, на основі чого формується ціна? Ми вирішили дізнатися і поїхала до одного з розплідників, а також поспілкувалася із кінологом. Наша журналістка далі в наступному сюжеті більше.
Десятки тисяч гривень за собаку мрії. У соцмережах розпочалась дискусія.
Дивлюсь ціни на собак. Міні-буль – вісімдесят шість тисяч, коргі – п'ятдесят дев'ять тисяч. За такі гроші він, мабуть, ще й прибирає за собою і платить комуналку.
Які фактори впливають на ціну породистих цуценят? Допис про ціни на собак сколихнув дискусію у соцмережах. Користувачі писали, не розуміють, чому породисті чотирилапі так дорого коштують. Під постом зібралось десятки коментарів. Дописувачі ділилися фотографіями своїх улюбленців і цінами, за скільки їх купили. Анна з самого дитинства мріяла про коргі. Коли виросла, почала дізнаватися все про цю породу. Тоді дізналася, що це одна з найдорожчих пород собак. В Україні ціна на цуценят породи коргі стартує від двадцяти тисяч і до дев'яноста тисяч гривень. Свою улюбленицю Керрі купила у січні минулого року за понад сімдесят тисяч.
Півтори тисячі євро. Це, звісно, багато, але так як мені хотілося цього дуже довго, ми відкладали. Ми, ми знали, що це буде така прям подія, ми готувалися, в нас лежали на це гроші.
Йдемо далі і зустрічаємо Анастасію. Вона вигулює двох песиків породи бівер-тер'єр.
Вони а, дуже вумні, ласкаві, поводяться себе гарно <laughs> іноді. Дуже чудна порода.
Хлопчика купила першим на початку дві тисячі двадцять другого року за шість тисяч гривень. Зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році ціни на цю породу трохи здорожчали від дванадцяти до тридцяти п'яти тисяч гривень. А от власниця німецького боксера Настя шукала дружню породу собаки, бо ж у них із чоловіком є діти, і їм було важливо, щоб собака в першу чергу був другом для дитини, не агресивним і ласкавим. Купувала Джез, так назвали собаку, дев'ять років тому.
Доларів двісті-триста, десь якось так. Дуже така рідкісна порода, зараз не часто її зустрінеш. Але вони дуже грайливі, от вона вся сива, але до сих пір грається.
Дев'ять років тому двісті доларів дорівнювали приблизно п'яти тисячам гривень. На сьогодні ж ціна на німецького боксера від семисот до дев'ятисот доларів, а це тридцять три — тридцять дев'ять тисяч гривень. Кінолог Владислав Плахтій запевняє, загальних критеріїв, що впливають на ціноутворення на собак, не існує. Кожен розплідник визначає свою ціну в залежності від попиту і пропозиції.
Насправді заводчики в Україні, вони не регульовані, скільки має коштувати та чи інша собака, і відповідно може продавати одного сам, того самого цуценя як за тисячу, півтори тисячі доларів, так і за три-три з половиною. Тут питання в тому, скільки люди готові за них платити, от і все.
Тому і різниця у вартостях може бути суттєвою.
Потрібно саме вибирати конкретно цуценя, тому що може бути дешевше краще, може бути дорожче краще. Люди, коли заводять собаку, вони просто не знають всіх критеріїв оцінювання, які існують, всі тестування, які можна проводити з цуценятам.
Тож Владислав радить, під час покупки собаки мрії орієнтуйтеся не на ціну, а зверніться до кінолога, який вам пояснить особливості тої чи іншої породи, і вже за цими критеріями обирайте цуценя, адже кожна порода має свою особливість. Якомусь песику буде добре вдома на дивані, а іншому треба прогулянки по чотири години щодня. Тож краще не обирати за ціною чи зовнішнім виглядом. Щоб дізнатися, що входить у ціну породистого цуцика, ми зустрічаємось із Дар'єю. Разом зі своєю мамою вони тримають розплідник собак породи йоркширський тер'єр, яких люблять і про яких дбають.
Я не хочу називати це бізнес, тому що це не бізнес, це справжня родина, тому що а, наші собаки – це наші дітки.
Каже, якщо ви купуєте собаку у добросовісних розплідників, які дбають про своїх чотирилапих, то цуценя точно не буде коштувати дешево, бо ж лише утримання розплідника вартує кілька десятків тисяч щомісяця.
Десь на місяць корму на весь розплідник уходить двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Якщо зробити всім вакцинацію, це також буде в районі десяти тисяч гривень. Якщо тваринка, дай Боже, все добре, мама народжує їх сама і роди проходять безпечно, то тут затрати десь п'ять тисяч гривень.
Якщо кесарево, то ще двадцять п'ять тисяч. У ціну цуценят також входять і титули їх батьків. Чим більше титулів, тим дорожчі будуть цуцики.
Наші батьки, да, і мама, і папа приймають участь у, у виставках. Да. Участь у одній виставці коштує двісті-триста євро. Це просто взяти участь.
Окрім того, дівчатка коштують дорожче, бо ж вони можуть народити нових цуценят.
Наші цуценятка коштують від тисячі доларів і до п'яти тисяч доларів. Все залежить, скільки титулів батьків.
Ми зробили огляд цін на собак на популярних сайтах, де розплідники публікують оголошення про продаж цуценят. Так, найдорожчою породою собак в Україні виявився пудель середній, ціна якого може сягати двохсот тисяч гривень. За ним йде міні-померанський шпіц – сто двадцять тисяч. Третю сходинку ділять американські булі та коргі. А от однією з недорогих порід в Україні вважається чихуахуа. Їхня вартість коливається від восьми до тридцяти тисяч гривень та Джек Рассел – до двадцяти п'яти тисяч гривень.
Лю- Люсь, спитай мене, що я зараз роблю.
А що ти зараз робиш?
Я пишу заяву, значить, прошу народних депутатів України ініціювати закон про державне регулювання цін на собак. А як? А як інакше сказати тим, хто дискутує, як такі гроші? Вас же ж, з вас, вас ж не тянуть ніхто за вухо, платіть такі великі гроші за таку-то породу собак. Як сказали в сюжеті, в цій історії є можливість у людини такі, вона заплатить великі гроші за ту чи іншу собаку, вона станеться, поставиться свідомо до вибору тої чи іншої породи.
Так, ціну формує запит в даному випадку, ну, на жаль, ну, поки не врегульовано.
Безумовно. До чого тут дискусію розвели і ще й собачників звинувачують або розплідників в тому, що вони такі за завищені ціни. Це з приводу можливості і попиту, з першого, по-перше. По-друге, наприклад, я підписаний на багато розплідників, хоча в мене немає собак, але я за ними споглядаю. В режимі реаліті ви можете онлайн споглядати, як народжується ваше майбутнє цуценятко. Ви вибираєте породу, розплідники розказують про ту чи іншу породу, там не кане корсо, або ротвейлери, або чихуахуа. Це різного, це різні породи різного характеру, різних вимог, і ви самі вже, скажімо так, робите співставлення з власних можливостей, чи ви будете з гіперактивними расел-тер'єрами гуляти по чотири години на добу. У вас є на цей час? Чи невибагливі чихуахуа? Теж вибір. І в залежності від того формується і ціна. А ще й, і, і внесок розплідників, корм, медицина, документи, щоб собачка була здорова, ще й доглядати за нею.
Ну, так, але... Ну, але дивися, дійсно, бачиш, ціни не врегульовані, тому, як говорив експерт, що іноді одна та собака може для когось коштувати тисячу долар, доларів, так, собака він, а для когось три тисячі доларів.
Ну, той собака. Угу.
Це якраз таки, ну, про несправедливість і про те, що треба врегульовувати ціну, тому що, кажу, одна порода, той, один і той самий собака.
Ну. Диви, якщо ти в розпліднику безхатько ротвейлера будеш брати, то це та сама порода, але за, мабуть, безкоштовні гроші з розплідників, безхатьків. А ротвейлера з розплідника доглянутого, це за великі гроші будеш брати, а от хоча одна та сама порода.
Так, дивися, ну тут дійсно ще дискусія в тому, на що, то глядачка, далеко не буду йти, зачитаю.
Ну.
Е, Лео пише, якщо людина дійсно любить тварин і це для неї не аксесуар, то вона не буде купляти тварину, врятує безпритульну з вулиці або візьме з перетримки.
Угу.
Люди витрачають на купівлю собаки тисячу гривень замість того, щоб врятувати пухнастика, якому це необхідно. Он, люди з розуму сходять. Е, ну, от, власне, Я думаю, що абсолютно нормально, коли люди, наприклад, то хтось мріяв все життя там про якусь породу.
Чого?
Можливо, ходив, дивився в притулки. Тут ще теж питання, а який характер тої собаки? Тому що, ну, як на мене, це, напевне, знаєш, це як, так, це як ще, ну, це ще один член родини, це ж не, це не дійсно не аксесуар, це величезна відповідальність.
Наскільки вона травмована, до речі, життям. Ну, відповідальність, так.
Тому треба розуміти, щоб взяти і не, не віддати потім через два тижні. Це велика відповідальність. Тому я вважаю, що і нормально те, що, ну, хтось купує в розплідниках, якщо мріяли, хочуть, бачать, будь ласка. І так само з, з притулків це ще одна історія, це, ну, молодці люди, що беруть там хтось і один, і два, і неважливо яких і, е, порід, про які навіть і мріяли, і не мріяли. Тому я думаю, що ок, і одна історія, і абсолютно нормальна і інша історія.
Угу.